Молода кров так хоче жити, молода кров, співати, любити, молода кров.
Сьогодні у Колківському центрі професійної освіти дуже велика подія. Обласний конкурс військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» відбувається саме тут, на землі Колківській, там, де проходили історичні події, де була створена Колківська повстанська республіка. І це дуже знаково, що саме тут зібралися команди з усіх профтехів Волинської області і будуть, звісно, змагатися за перемогу. Наш навчальний заклад шанує історію Волині, історію Колківської повстанської республіки. І хочемо сказати, що саме наша молодь сповідує все українське і вболіваючи за нашу велику перемогу. Колківські соколи! Слава Україні!
Героям слава! Ну, ми, звичайно, замерзли, але бойовий дух не дає нам розійтися, і ми стоїмо і тримаємося далі.
Щоб була сила на 2 дня, потрібно добре поїсти.
На цій локації учасники змагань виконують стрільбу із пневматичної гвинтівки по мішенях.
Хочу сказати, що зараз ми знаходимося в Колківському навчальному центрі професійному. У нас була потреба по стрільбі з пневматичної зброї, тому ми вирішили в підвальному приміщенні знарядити собі такий тир. Ми стіни зашторили саморобними такими сітками. У нас учні займаються волонтерством. От колись у нас був тир для стрільби з мелкокаліберної гвинтівки. Тому ми зараз просто відновили абсолютно всі стіни, потолок, відповідно, оснарядили тут клас для зборки-розборки автоматів. Знову ж таки, клас для проведення інструктажів, вогнева зона, знову ж таки, зона, звідки ведеться вогонь. Зараз маємо таку гарну локацію, де проводиться змагання по конкурсу «Сокіл Джура».
Одна з самих найприкольніших локацій — це стрельби. Очікуємо своєї черги, щоб постріляти.
Вішаю мішень, буду робити три пристрелочних і п'ять контрольних.
Ворожий волоконний дрон. І вони реалізовані на 10-дюймовій рамі. В чому сенс оптоволокна? Плюс, якщо це наш, і мінус, якщо це ворожий. На радіоелектронній розвідці, тобто на обладнанні, яке бачить радіохвилі, його немає, бо радіохвиль немає. Тут є світло, яке йде через провода. Відповідно, запілінгувати ми його не можемо.
На цьому заході, а саме обласному етапі гри «Сокіл Джура» серед закладів професійної і професійно-технічної освіти перебуває 12 команд від закладів саме професійної освіти. Ну, надзвичайно приємно бачити на сьогоднішньому заході, це, перш за все, це злагодженість самих родів, команд, адже практично всі команди мають уже форми, мають свої прапори, мають свої звичаї, свої традиції. Тобто це говорить про те, що це єдиний сильний колектив.
І впродовж 4 років відчувається їхній ріст. Це нас надзвичайно радує як організаторів даного заходу, тому що ми дійсно добиваємося того, що ми хочемо. Це говорить про те, що на місцях працюють керівники, працюють директори, і відповідно бачимо бажання дітей працювати в цьому напрямку. І вони є дуже впевнені в собі, в тому, що вони мають початкову військову підготовку, яку ми маємо практично давати в кожному закладі освіти.
Для розбирання і збирання автомата треба мати хист. Я в тому трошки розуміюся.
На сьогоднішній день дуже є така актуальна інформація, яку треба донести цивільній молоді в подальшому, яка їм можливо знадобиться для вибору майбутньої професії. І ми, як представники територіальних центрів комплектування, пропонуємо і надаємо інформацію про наявні вищі військові навчальні заклади та сержантські коледжі, які існують в Україні та готують військових фахівців. Умови вступу, соціальний пакет, грошове забезпечення і перспективи розвитку Збройних сил.
В цьому ми допоможемо!
Зараз у нас проводиться заняття з навички заряджання магазину набоями. В ході заняття ми бачимо, що хлопці і дівчата, вони звикають до шаблону. Якщо вправи повторюються щоразу, вони перестають слухати умовно свого командира, тобто мене. І це є бідою, бо на полі бою, якщо щось піде не за сценарієм, до того, що вони звикли, щось по-новому, вони розгубляться. Вони розгубляться, не знатимуть, як діяти. Тому під час цих навчань треба одразу формувати гнучкість розуму. Вони мають чути свого командира і відповідно реагувати. Командир має придумувати постійно нові завдання, так вони сформують цю швидку навичку адаптації.
Складати лежачи дуже важко.
Круто, важко, пальці трохи болять, але мені подобається.
Я як медик взводу намагаюся дати базові навички по такмеду, не військовому, цивільному такмеду, що можуть безпосередньо люди використовувати, не знаходячись в районі бойових дій.
Ви вважали, що серце знаходиться з лівої сторони, то так воно знаходиться тільки в мультфільмах, а насправді воно знаходиться по центру.
Ми сьогодні з Максом і з Каріною потерпіли. Наша задача впадати в обморок.
В даний момент в нас така ситуація, що поки учасники надавали допомогу при відкритому переломі гомілкової кістки, наша учасниця втратила свідомість, а вони не звернули увагу на це.
Мені дуже цікаво цей гурток, те, що я в цьому гуртку бачу, почуваю себе мужнім. Я козак, вільний патріот України. Тренуйтеся, гурток цей загартовує нас стати кращими, мужніми мужиками.
Ті гуртки і заходи, звісно, гарно виглядають, але насамперед вони змотивовують і виробляють чоловічий дух, силу, наснагу і все в такому дусі.
Молода кров тече без упину, молода кров змінить країну, змінить країну, змінить країну, молода кров.